Вітаю всіх шанувальників сонячної ягоди. Сьогодні дев'ятнадцяте серпня дві тисячі двадцять другого року. І ми з Володимиром, з Володимиром Ісаєнко знаходимося у мене на невеличкому винограднику міста Полтава. Зараз ми вам хочемо показати гібридну форму під назвою Румейка автора Балабанова. Чим відрізняється ця форма від інших? Тим, що вона має дуже ранні сроки достигання, це дев'яносто п'ять сто днів. Ягідка дванадцять-п'ятнадцять грамів, вага грони шістсот — тисяча п'ятсот грамів. Як ви бачите, грони є тут і до півтора кілограма перед собою ви бачите. Ну, є і маленькі. Перша гроночка, друга на цьому рукаві така невеличка. Ягодка, я думаю, грамів дванадцять, вона вже майже достигла. Зараз ми вам покажемо поближче. Ось дивіться, яка грона. Тут півтора кілограма є, це точно. От. І ягодку давайте пару ягідок. Дивіться, яка, який вигляд вона має. Доволі такий е, приємний. Я думаю, це треба вирізати буде. Зараз ми скуштуємо цю ягоду. Будь ласка, Володимиру, візьміть ягідку.
Супер, дуже смачна, хрустяща, шкурка з'їдаєма, м'якоть, бачите, м'ясиста. Дуже смачна, соковита. От, і зараз вже має приємний смак. От такий гармонічний, збалансований. Чуть-чуть, може, чувствується кислота, чуть-чуть солодощів. От, ну, в общем, конфетка.
Як ви бачите, кісточка ще не повністю, вона то тільки розпочала набирати окрас. Тобто вона зараз знаходиться на стадії технічної зрілості, а не біологічної. Якщо ми, наприклад, візьмемо меншу ягідку, вона має більш таке забарвлення інтенсивніше, і смак, ось ви зараз відчуєте, Володимира, покуштуйте, тут уже її характерні нотки смакові є.
Да, тут смачніше, тут кислинка така ніжніша, дуже, дуже приємний смак і більше виражений цукор. От, і який-то привкус, привкус є якийсь характерний для цього, для цієї форми винограду пана Балабанова.
Вам, вам нічого не напоминає, ні, нічого не напоминає, наприклад, якщо брати кишмиш Юпітер, оці нотки е, лабруски.
Ні, ні, Любі, Юпітера я лабруску чувствую нюхом, даже не розкушую. <laughs>
Тобто нічого такого, що може відштовхнути від цієї ягоди, немає у вас, ви не відчули.
Ні, ні, ні. Я не відчув, ні. Мене смак цієї ягоди не відштовхує. От Юпітер я не люблю, я його їсти не можу. Юпітер С Ш А, кишмиш.
Ну, це у вас особливий такий <laughs> смак. Юпітер дуже поважає багатько наших покупців. І самої ягоди, і саджанці. Ну, це трошки про Юпітер пізніше побалакаємо. Але взагалі-то ви не, не відчули щось спорідненого такого.
Ні, нема нічого спорідненого. От. І кісточка от у цій меншій ягодки, вона вже така навіть окрасилась трошки, от бачите.
Ну, от такий вигляд на сьогоднішній день має. Ще трошки повисить, вона набере цукру, свого характерного смаку. Порадувала вона в цьому році своїм, своїми гронами. В тому, в тому році було перше плодоношення таке. Воно було не таке сильне, да, не таке сильне, грони були поменше.
Яскраве, да?
Я бачу, що з запасом старої деревини урожай збільшується, і ця форма дуже популярна, вона, мабуть, довго затримується у мене на моєму невеличкому винограднику.
Так, дуже гарна форма. Дякую, Олександр, що поділився своїм досвідом. От, дякую всім за перегляд. От, всім щедрих урожаїв, здоров'я і до зустрічі в наступному відео. До побачення.
На все добре вам!